Мій стан волосся не дуже хороший наразі. Це вже після два місяці після тонування. Перед тим я робила техніку. Бачите, такий ужасний зараз в мене перехід. Пів голови темний, пів голови такий жовтий. Але це не так важливо, <laughs> те, що я вже місяць не користувалася ніякою маскою, і моє волосся дуже стало пушитися. Воно від природи в мене дуже м'ягесеньке, і в результаті від будь-яких погодних умов, якщо неправильно висушиш, воно дуже пушиться, погано укладається. Звернулася до одного спеціаліста, порадила вона мені ось таку маску двісті п'ятдесят мілілітрів. І що мене найбільше здивувало, це ціна шістсот гривень. Я думала, що зараз таких цін не існує. Я буду тестити її на собі сьогодні перший раз. Оце моє волосся до миття голови, і я вам покажу після миття голови. Ось такий результат вийшов. Мені після першого разу дуже подобається. Волосся почало краще розчісуватися, воно стало більш таким м'якшим, і запах, звісно, просто дивовижний. <laughs> Сижу і тільки нюхаю своє волосся. Я впевнена, що маска все-таки вона має більш накопичувальний ефект. Тобто результат буде видно більше після десь третього разу. Але по м'якості волосся воно стало більш слухняним, більш таким ніжним. І оця пушистість трошечки забралась. Звичайно, от бачите, по довжині волосся ось сюди. У мене дуже пересвічене волосся, пересушене точніше, бо в мене був блонд там. І тому маску не дуже він так піддається маскою. Це вже треба відновити волосся, і тоді вже буде більш видно ефект, коли ти користуєшся маскою. Бо на ось цю довжину, там де вже моє волосся ось тут, то мені дуже подобається результат. І навіть на цю, да, воно трошки покручене, але це я не користувалася більш ніякими ні олійками, ніякими не засобами укладки, нічим. Я не спробувала сьогодні укласти на бік, хоча в мене волосся воно ніколи не слухалося, я його на бік не могла вкласти. Але сьогодні змогла, воно стало більш слухняним, раніше цього не було. І мені так дуже подобається. Якщо ви хочете знати, де я купувала цю масочку, то ви можете написати мені в коментарях, і я обов'язково напишу посилання, де я це придбала. І підписуйтеся, ставте лайки.